Відкриває наш список Mecha Break – динамічний командний шутер на бойових мехах, який вийшов першого липня. У грі тебе чекають запеклі бої три на три з блискавичними маневрами, вибухами на весь екран і візуальним стилем, що нагадує аніме-блокбастер. Кожен мех – це не просто машина, а унікальний герой зі своїм озброєнням, здібностями і бойовим стилем. Хочеш бути танком, снайпером чи рейдером – вибір за тобою. Завдяки режимам P V P та P V E можна як змагатись із реальними гравцями, так і проходити кооперативні місії з друзями проти N P C. Mecha Break пропонує широку кастомізацію роботів, яскраві скіни та глибоку прогресію. А швидкий матчмейкінг і відсутність затягування роблять її ідеальною для коротких сесій. Якщо ти фанат Apex Legends, Overwatch або Mobile Suit Gundam, ця гра точно для тебе. Mecha Break вже підкорює стрімерів і геймерів по всьому світу. Наступною в нашому топі E A Sports College Football, що вийшла десятого липня. Це довгоочікуване повернення культової серії, яке перенесе тебе в атмосферу справжнього студентського американського футболу. Гра пропонує понад ста команди з коледжів С Ш А, кожна з унікальними стилями гри, стадіонами та фанатськими традиціями. Реалістична фізика м'яча, нова система Home Field Advantage та глибока кар'єра тренера додають геймплею тактичної глибини. Ти зможеш створити власного гравця, підписати контракт з університетом, прокачувати навички і вести команду до перемоги в національному чемпіонаті. Якщо тобі подобаються симулятори від E A Sports, динамічні матчі та атмосфера трибун, ця гра точно вразить. Коледж футбол повернувся, і цього разу по-справжньому. Наступна гра нашого списку – це Wuchang: Fallen Feathers, новий Souls-like action, який вийшов двадцять четвертого липня. Події розгортаються в міфічному Китаї шістнадцятого століття, де ти граєш за воїтельку Вучан, що бореться з прокляттям і мутантами, породженими темною хворобою. Гра поєднує глибокий бойовий процес у стилі Sekiro та Dark Souls з атмосферним сюжетом, натхненним китайською міфологією. Величезні локації, приховані шляхи, боси з кількома фазами – усе це створює напружену та захопливу пригоду. Система бойових стійок, зброя ближнього бою, магічні здібності та можливість розвивати персонажа додають геймплею глибини. Якщо ти шанувальник складних, але чесних боїв, похмурої естетики та епічних ворогів, Wuchang: Fallen Feathers тебе не розчарує.